Друзі, всіх вітаю. сімнадцяте травня, Одеса на зв'язку. Сьогодні погані новини. Зранку було обстріляно автобус на Сумщині, загинуло дев'ять людей, є поранені. Щирі співчуття родичам загиблих, загиблим вічна пам'ять і пораненим скорішого одужання. Вчора був обстрілян Білгород-Дністровський, влучання в приватний будинок, там не один, пошкоджено декілька. В одному будинку були сильно поранені сімейна пара. І жінка вночі сьогодні померла. При тому там ще така якби ситуація, що вона ховалася в ванній кімнаті, тому що вважала, що це безпечне місто, місце. І чоловік, як я зрозуміла, він взагалі не ховався, просто був в іншій частині будинку, а вона цілеспрямовано пішла в ванну, щоб сховатися, і влучання було саме в ту ванну. Їй сьогодні повинно було бути п'ятдесят п'ять років. Це все читаєш, ці новини, і ти, і ти просто, і, ну, я не знаю вже, як реагувати, і це здається якимось сценарієм до фільму, ну такого не може бути. І от як сказати, бережіть себе, де сховайтеся, реагуй. От як, сховалася, ну от сховалася. Ми йдемо до моря зараз. Давайте будемо йти, по дорозі ще поговоримо, якось будемо відвлікатися, тому що, я не знаю. А, ще не все сказала. Вчора було влучання в будинок директора зоопарка. Будинок зруйнований. Добре, що він живий, слава Богу. Ой, Растюня, добрий день, привітайся. Растінька ще не віталася, вона сьогодні в дощовику. А чому? Тому що в нас дощ. Ми прокинулися, він вже йшов, і зараз обід, і ось він тільки закінчився. А взагалі-то із-за цієї зливи, тому що був і дощ сильний, і вітер вчора, позавчора, ви пам'ятаєте, коли ми День вишиванки знімали, наскільки був сильний вітер, теж падали дерева. А із-за зливи сьогодні не ходить двадцятий трамвай, тому що підтопило колії трамвайні. Уявіть, який дощ був. А тут фонтанчик. Радує, просто радує. Він в дощ теж працював? Ні, ну а взагалі-то красиво, хай працює. Зараз начебто і сонечко намагається вийти. Ще небо затягнуте. Ну завтра буде вже сонце.
Повинна бути. Бачила вчора таке відео, як дійсно, як таке можна було засняти, там зйомка така професійна. Е, ворона утягнула, намагалася утягнути маленького більчонка. Йшли якісь дівчата, які це все знімали. Вони почали, ну, щось голосно кричать, все, і ворона кидає цього більчонка. Дівчина підходить, його бере, боже, а вона така, воно таке маленьке, я не знаю, чи дівчинка, чи то хлопець, то більчоночок, ну, манюня така. Вона його бере і шукає мати. А та мати, білка, вона вже не боїться, вона вже підбігає близько до тих дівчат, тому що бачить, що її дитинка в них. Ой, це прямо я аж розплакалась. Дівчата віддають їй цього більчонка, вона його бере і, і несе. Як вона його несла, вони все це знімали, як вона з ним на дерево полізла. Кіно, міні-серіал якийсь то. Растя, після дощу я за тобою пішла. Гугусік. Шукаєш білок? Оце ж я побачила, що ти шукаєш, і згадала цю історію. Пішли. Мокра трава. Зараз я буду вся мокра. Ланжерон сімнадцятого травня виглядає так. Тут теж фонтанчики працюють. Для настрою, для настрою. Друзі, і реклама, що двадцять років Немо буде святкувати першого червня. І буде концерт Віктора Павліка на, ла-, на набережній Ланжерона. Безкоштовно. Приїжджайте, приходьте. А там м'яч хоче. Пішли, Растя. Опа, тут змінили стільці. Були червоні, стали сині. Ні, червоні красивше виглядали, скажіть. М, сині мені не подобається. Обновили. Наша морічка. Ого, тут пляж готується серйозно. Погода не погода. Шезлонгів повен Ланжерон. <laughs> Так, друзі, зараз поки що немає піано-світанків. Я думаю, що всі вже знають, що у Ігоря народився син Габріель. І завтра він вперше буде давати піано-концерт в день. Мені здається, в три години дня.
Треба ще уточнити у нього на сторінки, але мені здається, в три години. Отака ситуація. Може, вже наступні вихідні, то ми будемо з ним зустрічати і з Габріелем зустрічати сонечко. Чекаємо. І Воробушек он чекає. І вітаємо. Звісно, що вітаємо. Ну, я привітала, коли побачила публікацію в Інстаграмі, то я написала особисто від нас здрасте, вітання, побажання здоров'я, щастя. Друзі, привітаємо з наша Морічка. Морічка, добрий день. Такий колір, маршмеллоу я називаю на нього. Скучила за тобою, вже давно не бачила. Рівна, Луцьк, тунель кохання, а Морічка. Ми повернулися. Ну як ти, потеплішала вже? тринадцять градусів. А, я не взяла сьогодні термометр, можна було поміряти. Вчора я десь читала тринадцять градусів. Ну не знаю, чи це правда, чи ні. Ну і ми ж тоді міряли, скільки було, дванадцять. Тобто, таке як було, на один градус потеплішало. Клас. Був шторм, повиносила траву, подивіться, який шторм був. Шторм був суттєвий. Вон трава. Растя вже риє, ти риєш вже, мала. Наступного тижня підемо тебе реєструвати. Вже і в Одесі можна реєструвати домашніх тваринок. Не знаю для чого, будемо дізнаватися по місту. Підемо наступного тижня, напевно, не знаю, подивимося. Коли підемо, там в мене є адреса, де реєструють, все дізнаюся і вам все розповім. Бо Растя повинна бути зареєстрована. Я не знаю, в неї ж є чіп, вона ж вже десь зареєстрована, то, на тім, ну, є ж якась та, як, база даних цих. Не знаю. <laughs> Растя, дощовик злетів. <laughs> Ми пройшли далі і поки що не дуже привабливо виглядають пляжі. Сподіваюся, що ситуація зміниться. Хоча як вона зміниться? Ну, оце приберуть. А шезлонги, вони, звісно, що потрібні, але мені здається, що їх дуже багато, занадто багато. А вам як здається? Все в нормі? Так і повинно бути. Сьогодні вітер з моря. І так на узбережжі запах такий. Це взагалі наше моречко. Дякую тобі. Кукусики, гугусики, я тут. <laughs> Добрий день. Ми прийшли до камня на Отраді. Зараз спускаємось вниз і вздовж моря повертаємось назад. Ось такий у нас план. Расті вже треба кидати м'яч. А я, друзі, хотіла вам дещо розповісти. Пам'ятаєте, як я вам розповідала, з яким запалом історію, коли люди сіли не в той день на потяг і почали вже їсти, підійшов провідник і каже, а у вас же потяг ваш зав... на завтра. Пам'ятаєте? От зараз я вам хочу розповісти свою історію. У мене теж є свій факап, пов'язаний з Укрзалізницею, або інша назва цієї історії – це «Що ви знаєте про втому?». От зараз будемо йти, слухайте. Ого, а що це за моделі? Ти-тири-тири-ти, ти-тири-тири-ти, ти-тири-тири-тири-тири-ти, ти-тири-тири-ти. А ті позують, стоять, оце да. Растюня. І так, друзі, їдемо ми з Луцька в Одесу. Наш потяг. Я була вже втомлена. Після цього парку ми там дуже багато часу провели, проходили його вздовж і поперек, і мені здається, не весь пройшли. Ну, ми перед парком ще багато де були і багато чого пройшли. Так ось, втомлена, вже підходжу до цього залізничного вокзалу, і в мене єдина думка – сісти в потяг, зняти своє взуття, вже задрати ноги Все, підходжу, у мене електронний квиток до провідника, вона його сканує, каже, проходьте. А ми ще їхали з пересадками, тому що потяг з Луцька до Одеси ходить через день. Тому мені треба було або залишитися ще на одну ніч в Луцьку, або їхати з пересадками. Там він три години їде чи чотири, і потім в Львівській області на якійсь то станції, я забула, пересадка, там півгодини різниця, півгодини очікувань, і ми сідаємо на потяг до Одеси вже. І, звісно, що в цей перший потяг я не брала постіль. Я ж підходжу до проводника, показує квиток, вона його сканує, ще мені каже, якщо ви без постелі, матрасом користуватися не можна. Ну така, знаєте, типічна проводниця. Я кажу, зрозуміла, все. Заходжу в вагон, заходжу в вагон, лягаю, на, лягаю, заходжу в своє купе, сідаю, роздягаюся, сідаю, лягаю, роздягаюся, да, лягаю, все, фух. Проходить п'ять хвилин, заходять люди і кажуть, це наше місце. Я кажу, як це ваше місце? Це моє. Кажу, моє сьоме місце. Вона каже, ну це тринадцяте. Я дивлюсь, написано тринадцять. От куди я дивилася, коли я побачила, що це сьоме? Чому я зайшла на тринадцяте з думкою, що це сьоме? Я не знаю, боже, мені так смішно і стидно, і смішно. І я така вже почала там трохи сміятися, вибачатися, вибачте, вибачте. Мені кажуть, та нічого, буває. Я кажу, я так втомилася, ми так багато пройшли, вже виправдовуюсь, виправдовуюсь. Мені кажуть, та йди вже, забирай свій мотлах і йди. І я ж оце все беру свій мотлах, іду. Іду на сьоме місце, приходжу, а там лежить якийсь то чувак. <laughs> Я йому кажу, ой, я не можу, я йому кажу, це моє місце. Він каже, ні, моє. Я кажу, ну в мене сьоме. Він каже, і в мене сьоме. А у вас який вагон? Він мене питає, який вагон? Я кажу, п'ятий. Він каже, а це четвертий. Друзі, я просто в шоці. <laughs> Ну як таке може бути? Просто я переплутала все, я переплутала вагон, я переплутала місце. Ну, це... Що таке втома? Ви зрозуміли, що таке втома? По-моєму. Растя в шоці, каже, мать, <laughs> мать, що з тобою? Як я можу тобі довіряти? Куди ти мене завезеш? І головне, що провідник. От як вона подивилася той квиток, просканувала, це не її вагон. Заходьте. А що ж заходьте, там зайнято. Уляглися. <laughs> Я кажу, як ото цей, пам'ятаєте, сів в оцеплений вагон, отак і ми. Де ми сіли? Головне, що в мене була одна мрія, одна думка, скоріше зайти, зняти взуття і підняти ноги догори. І я це зробила, <laughs> але недовго музика ця грала. До мене підійшли і кажуть, дамочка, на вихід. О, я не можу, це цирк.
Отак от з когось сміятися, да? Мені було дуже смішно, що сіли тоді люди на день раніше заявленого часу. Да? Головне поїсти взяли з собою, а сама перепутала все. Ну мені б хтось розказував, я б сказала би, та ну, то я не знаю, може п'яний якийсь чи ще. Ні, друзі, твереза. <laughs> Це, це так діє рівно Луцьк, а особливо тунель кохання. До речі, хто ще не бачив ці серії, будь ласка, подивіться. Вже в нас на каналі пригоди ще ті. Ми повернулися. Ось так виглядає ланжерон з цього ракурсу. Тут на переодягальні, подивіться, які дама з бокалом. А тут чоловік. Симпатично. Мушлі повиносила. Домики міді. Бачите, скільки після шторма. І там он. Друзі, на цьому буду закінчувати це відео. Вам приємного перегляду. До зустрічі. Пока-пока. Растя, почекай. Друзі, у нас яка ситуація? Ми вже зібралися йти, зустріли Растіних фанатів з подарунками. Добрий день.
Добрий день.
А ви звідки?
З Олександрії, Кіровоградська область.
З Олександрії. Приїхали на море, да, трохи?
На море, да, на пару днів приїхали.
І привезла Расті м'ячик, але Растя там вже з ним розправляється. Растя кинула свій, оце так зустріч. А як ви нас побачили? Ми вже зібралися йти.
А ми там на лавочці сиділи, смотримо в укритті.
Ага, да? <laughs> Клас.
Я кажу, вроді Растя.
Клас, оце да, це ж треба було.
Растюня, ай, красотка.
Растя, вона його їсть чи що?
Вживу побачили Растю.
А ну стоп, стоп. Дай, дай я подивлюся. А, ні, він такий з канатою, він як, ну, як?
Вона вже його сканатала, так? Ага.
Нормально. Зараз знім. У нас недовга музика та грала, вже м'ячику капець, вже Расті дивлюся, що в неї в зубах ця е, канат цей, подивіться. <laughs> Оце я витягнула в Расті з рота. <laughs> Растя, що вона робить? Растя, а що ти робиш?
<laughs> Розтерзать, Растя. Бачите, що з м'ячем з тим? Везли, везли той м'яч. <laughs> О, лапою тримає і зубами рве. Растя, скажи, будь ласка, що це таке? Хто це зробив? Хто зробив? Фанати везли за тисячу кілометрів. І що Растя зробила? Що це Растя зробила з подарунком? Ми не донесли його додому, Растя. Ну куди ти далі? Растя. Що це за тряпочка і де моя повітряна кулька, Растя?
Морская ничего не было,
Растя. Гусь.
Финская.